Овни, мої любі овни, за вашим сонечком чи за вашим асцендентом, чи готові ви дізнатися, що очікує вас вже цією весною в сфері кохання, в сфері кар'єри та в сфері здоров'я? Скоріше лайк цьому відео, це дуже важливо, і дивіться на карти. Ну і пам'ятайте, що таро – це відповіді на всі питання. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, приходьте на особисті консультації, і тоді жодних сумнівів у вас не буде. Я вас чекаю. Тепер, овни, що буде у вас цією весною? Кохання, кар'єра, здоров'я. Овни. Так. Так. Трійка мечів. Комусь розіб'єте серце або будете самі дуже закохані. Трійка мечів – це коли ви, знаєте, може це те, що ви дізнаєтесь правду про когось, про кохання когось до вас, або якусь інформацію, яка дуже вплине на ваше серце. І це може бути про те, що ви будете дуже переживати через емоції, через кохання, через, ну, да, тут, дивіться, бачите, дівчина, вона наче тримає своє сердечко, і вона за нього дуже турбується. Отак будете і ви. Ну, переживаєте якусь любовну історію. У сфері роботи. От хотіла б я поміняти і сказати, оце у вас буде сфера кохання. Але ні, це випало на сферу роботи. І це про те, що у вас буде або співбесіда дуже вдала, або десь порозумієтесь з кимось, з партнерами, з колегами, з клієнтами. Це буде, може, вдалі якісь проекти, де ви будете з кимось домовлятися або з кимось взаємодіяти дуже так, ну, вдало, ефективно. Це може бути, що ви будете влаштовуватись на роботу і будете, ну, ви произведете дуже гарне таке уявлення про вас. Ось, ну, тут класна карта. Все буде супер по роботі. І двійка жезлів – це сфера здоров'я, тут теж все добре. Ви будете тримати своє здоров'я під контролем, будете приділяти йому увагу і будете, ну, скажімо так, здорові і уважні до свого здоров'я. Тобто ви не будете спускати на самотік якісь процеси, будете їх контролювати.